Ви коли-небудь відчували, що стоїте на місці, що у вашому житті є ідеї, мрії, плани, але ви не можете почати діяти? Можливо, ви думаєте, що ліниві, але це не так. Більшість людей не починають діяти, тому що вони застрягають. І головна причина – страх. Страх зробити помилку, виглядати смішно, не знати всього. Якщо це про тебе, тоді подивись це відео до кінця та отримай чіткий план, як зламати цей цикл. Досить готуватись, час починати. Багато хто з нас вже знає, що хоче зробити. Чи то відкрити бізнес, чи запустити ютуб канал, чи зайнятися якоюсь творчістю. Але ми потрапляємо в режим нескінченних досліджень. Ми продовжуємо шукати більше і більше інформації. Здається, що потрібно знати абсолютно все, перш ніж зробити отой перший крок. Проте в цьому і криється пастка. Не здається, вам насправді потрібно дуже мало інформації, щоб почати. Ну реально, як тільки ви зробите перший крок, діятимете крок за кроком, саме тоді ви зможете продовжити всі необхідні дослідження та навчатися, тобто робити все в русі. Вся подальша глибина знань приходить вже з фундаменту, який ви закладаєте, просто починавши робити від самого початку. Просто почавши робити. До речі, в мене є один друг Олег, він кілька місяців поспіль приходив на зустріч з ментором, показував свій блокнот йому, ідеї, плани, рецепти, інтер'єри, кав'ярні, все таке. Але його ментор не витримав і каже: Олеже, в тебе повно записів, але ти досі не почав нічого робити, ти не зняв приміщення, не продаєш жодної чашки кави. Досить все планувати, почни вже щось робити. Пізніше Олег зізнався, що довго відкладав запуск своєї кав'ярні, бо, чесно кажучи, він постійно шукав отой ідеальний рецепт або магічну якусь маркетингову стратегію чи момент осяяння. Ну, навіть купував онлайн-курси по бариста. Але, озираючись назад, він усвідомив, все, що він робив, це шукав щось, за чим можна було б сховатись. І це чимось було навчання. Можливо, хтось із вас зараз думає, легко сказати, просто починай. А якщо у мене немає грошей, якщо немає інвестора, де взяти стартовий капітал на мою ідею чи стартап? Це дуже важливе питання, і гроші часто стають реальним бар'єром. Але чи завжди це єдиний бар'єр? Блок другий. Готовність приходить у процесі. Ми звикли боятися помилок ще зі школи, і там за них знижували бали, і це впливало на наше майбутнє. Ну реально. Тож ми навчилися краще нічого не робити, ніж зробити щось неідеальне. І почали змінювати дію на нескінченне навчання. Але в реальному житті, особливо в бізнесі чи творчості, немає оцінок, іспитів чи правил. Навчання здається продуктивним, але це ілюзія. Бо дія – це не інформація. Щоб навчитися їздити на велосипеді, до прикладу, не потрібно вивчати передачі чи техніку Тур де Франс. Треба просто сісти і поїхати. Не здається? Ви впадете, правда, і це ну, нормально. Це як перші кроки дитини. Вона не чекає, поки прочитає всі підручники з фізики чи біомеханіки, а просто робить цей крок, довіряючись ну, батькам чи тим, хто вчить її ходити.
Або, як сказав Ісус у своїй нагірній проповіді, не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам потурбується про своє. Не варто накопичувати страхи та знання наперед, замість того, щоб просто почати з того, що є сьогодні. Може, досить готуватись, час зробити перший крок. Блок третій. Стрибок віри. Оп, такий собі стрибок. Окей, досить вже прикладів. Як щодо того, щоб нарешті перейти до дії? Якщо ви ще не почали, бо не відчуваєте себе готовим, то, можливо, ви забагато думаєте, плануєте, чи перестраховуєтеся, чи просто поглинаєте багато інформації. Ця інформація часто споживається через страх. Не помітили? Ви боїтеся робити те, що збираєтеся робити, і сподіваєтеся, що інформація зменшить цей страх. У школі це працювало. Наприклад, більше навчання, менше страху перед іспитом. Типу, все повивчав і начебто здав. Але у творчості, бізнесі чи онлайн-заробітку ця закономірність не працює. Більше інформації, навпаки, часто стримує людей, а не полегшує їхній шлях. Деякі думають, що це зменшить ризики невдачі, а в реальності все банально простіше. Ну реально простіше. Є дві просто причини, які нас стримують. Перше, я боюся помилитися, ну, зазнати якоїсь там невдачі. А друге, я боюся, що люди сміятимуться з мене. Можна навіть якусь там третю скласти. Але це звучить просто. Це на якомусь наче рівні, де ви не робите все, що хочете, просто через страх осуду. А коли я зробив своє перше відео на YouTube, знаєте, то відверто нікому його не показував, і я боявся публічного якогось, ну, може, приниження, що знайомі друзі побачать, скажуть, будуть сміятися з мене. Я думав, а раптом це буде виглядати якось, ну, негарно. Це був мій страх, який стримував мене деякий час, і я думав, не хочу, щоб, ну, це не було погано, тому що мені потрібно просто більше якихось досліджень, краща камера, світло, всі ці штуки, і фон і так далі. Але потім я опублікував своє відео, посилання закинув і зрозумів. Нікому насправді не було діла, ніхто не сміявся, ніхто не дивився на мене з осудом. Правда в тому, що ну, будь-яка нова справа, яку ви намагаєтеся зробити, завжди вимагатиме невеликого стрибка віри. Ви ніколи не відчуваєте себе готовим на сто відсотків. Ну реально, навіть я досі не відчуваю це з кожним новим відео. Але, як показав мій досвід, часто ваші страхи значно перебільшені. Ну, такі великі. Тож, може, це і час припинити ці внутрішні діалоги і дозволити собі просто бути не ідеальним, але діючим. Блок четвертий. Чому помилки ваш найкращий вчитель? Страх робити помилки – це ще один шкільний синдром. Ну, там за помилки карали. Пам'ятаю фільм, де дитину просто налупесили різкою за те, що вона спізнилася на урок. Бред якийсь. Але у реальному житті, як сказав Джон Лі Дюмас, ви маєте бути катастрофою, перш ніж станете майстром. Або, як каже Олег, краще кав'ярня без австрійської кави, але з реальними клієнтами, ніж план, який збирає пил в блокноті. Тобто наш мозок – це якась машина передбачення. Він постійно намагається передбачити, що станеться.
Коли реальність не збігається з передбаченнями мозку, мозок реєструє здивування. І ось головне, все навчання відбувається, коли ви відчуваєте здивування. Якщо все йде за планом, немає сигналу до навчання. Якщо ж щось іде не так, тоді, як очікувалося, ну, помилка, вона сталася, і мозок реєструє сюрприз. І ви вчитеся на цьому досвіді. Коли ви робите щось і воно йде не за планом, ви можете подумати: я невдаха. Або ж ви можете сказати собі: о, це новий досвід. Наступного разу я буду готовим до цього. І це круто. Це одна й та сама ситуація, але саме ваше ставлення визначає, чи ви вважаєте себе невдахою, чи дослідником. Тобто все залежить тільки від вас. Ну, як ми, мислота, дослідники. Тобто все залежить тільки від вас і вашого сприйняття. Блок п'ятий. Мінімум інформації, максимум дій. Метод, який веде до успіху. Пат Флінн, наприклад, називає це методом ощадливого навчання. Це звучить просто десь навіть, ну, банально, чесно кажучи, але здоровий глузд не завжди є поширеною практикою. Ось три пункти. Перше. Визначте наступний крок у вашій подорожі. Друге. Зберіть мінімальну кількість інформації, необхідної для виконання цього кроку. Не максимальну. Третє. Дійте! І завершіть цей крок. А потім поверніться до пункту номер один і так кілька циклів. Саме цей процес одна нога перед іншою веде вас до успіху. Дуже мало речей у житті вимагають від вас, ну, знати все наперед, скласти ідеальний план і потім ідеально його виконати. Блок шостий. Зона занурення. Місце, де мрії йдуть на дно або загартовуються. Ніколи не помічали, коли ми думаємо про початок чогось нового, ми, як правило, відчуваємо необґрунтований оптимізм. О, якби я міг завести YouTube канал, я би міг почати бізнес. Потім ви починаєте діяти і дуже швидко усвідомлюєте, що це набагато важче, ніж ви думали. І ви виходите в так звану зону занурення. The Dip, термін Сета Годіна. Багато людей на цьому етапі здаються. Ну правда, коли стає важко, вони думають, що облажалися і кидають, повертаючись до початку, шукаючи нову ідеальну можливість. Це люди, які починають вісімнадцять різних бізнесів, але жоден з них не доводять до кінця. Вони постійно змінюють ніші, бо ці не працюють, але вони хоча б діють і не сидять на місці. А є ще сумнівна категорія людей, ті, хто постійно думають. Або просто думають. Вони проводять безліч досліджень і в процесі розуміють: о боже, це складніше, ніж я думав. І відмовляються ще від того, як зароблять чи зроблять перший крок. Для найцікавіших і невизначених речей у житті корисно починати з цього неінформованого оптимізму. Корисно не усвідомлювати, наскільки це буде важко. Просто дійте. Чим більше ви дієте, тим більший імпульс ви, ну, в принципі, маєте, і тим легше проштовхуватися крізь складні моменти. Чи готові ви пройти крізь цю зону занурення, щоб ваша мрія не йшла на дно, а загартовувалася?
Питання вже до вас. Блок сьомий. Народження мрії або чому іноді краще не знати майбутнього. Якщо ви запитаєте успішних людей, якби ви знали, як важко буде на початку і чи почали б ви взагалі, вони часто відповідають. Ну, якби я знав це, то, мабуть, це відштовхнуло б мене на початку і саме тому я б міг би не почати. Тож я радий, що не знав. Це схоже десь на народження дитини. Весь процес починається з такого легкого і приємного маневру, який сповнений радості та очікування. Ніхто не думає про безсонні ночі, зміну підгузників, зуби, перші хвороби, роки виховання і якісь там фінансові витрати. Але на той час, коли стає по-справжньому важко, у них вже є величезний імпульс. Вони вже пройшли частину шляху, вони вже закохані у свою дитину і тому вони доводять справу до кінця, переживаючи всі труднощі, і в результаті вони живуть життям, яке абсолютно люблять і мають самореалізацію як батьки. Ця мета свободи робити те, що хочеш, і говорити ні, тому що не хочеш робити, досягається лише через складні та невизначені речі, де ймовірність успіху ну не гарантована. Бо якби вона була гарантована, цим би займалися всі. Чим більше ви досліджуєте, тим більша ймовірність, що ви станете боятися, і менше ймовірно, що ви почнете діяти. Тож моє питання до вас. Чи згодні ви ризикнути несвідомістю заради справжньої свободи? Висновок. Ми нарешті побачили, як це працює. Нескінченне навчання – це пастка для розумних, страх ілюзорний. А справжній ріст – він на шляху, на якому ти падаєш і встаєш, і робиш маленькі кроки, які невпинно ведуть вперед. Ваше завдання, чесно кажучи, на сьогодні ну непросте. Це питання для роздумів від нас, мислота. Можливо, для вашого навіть щоденника. Що саме в процесі навчання заважає мені перейти до реальних кроків? Подумайте про це. Що це означає саме для вас? Можливо, ви вже знаєте свій наступний крок. Тоді зробіть його. Зберіть мінімум інформації, необхідної для цього кроку, і просто дійте. Дякую за перегляд, а з вами був Дмитро, і до нових зустрічей!